І так не як не одна буква із закону даним, даним євреям не пропаде. І коли Ісус Христос прийшов і приніс себе в жертву, е, да, це не говорить про те, що ми вже не, не являємося під цим законом. Да? А, тому що люди народжені, вони вже е, народжуються в цей світ е, закону Божого, і тобто вони являються під прокляттям. І для того, щоб звільнитися від прокляття, потрібно а, вірити в Ісуса Христа, так як Він приніс свою жертву ради нас, да, вірити в Євангелія Ісуса Христа, вчити а, і виконувати волю Божу, тобто а, проповідувати людям, самим зростати духовно для того, щоб звільнитися від прокляття в нашому житті. Тоді, коли ми віримо в Ісуса Христа і Євангелія Ісуса Христа, ми закон вже на нас не діє. Амінь. І так не як не одна буква із закону даним, даним євреям не пропаде. І коли Ісус Христос прийшов і приніс себе в жертву, да, це не говорить про те, що ми вже не, не являємося під цим законом. Да? А, тому що люди народжені, вони вже народжуються в цей світ закону Божого, і тобто вони являються під прокляттям. І для того, щоб звільнитися від прокляття, потрібно а, вірити в Ісуса Христа, так як Він приніс свою жертву ради нас, да, вірити в Євангелія Ісуса Христа, вчити а, і виконувати волю Божу, тобто а, проповідувати людям, самим зростати духовно для того, щоб звільнитися від прокляття в нашому житті. Тоді, коли ми віримо в Ісуса Христа і Євангелія Ісуса Христа, ми закон вже на нас не діє. Амінь.